Причина не в холоді. Є одна звичка, яка тікає від нас восени, і через це падає імунітет. Восени ми різко міняємо режим. Стає холодніше, і ми автоматично замінюємо воду на чай та каву. Гарячий напій гріє, але зневоднює. А зневоднення – це слабкі слизові, сухе горло, слабший бар'єр від вірусів. Другий фактор, про який майже ніхто не говорить. Коли імунітет падає, активізується умовно патогенна флора. Те, що влітку сиділо тихо, восени починає піднімати голову. Саме тому у дітей соплі, у дорослих та й в дітей також застуди одна за одною. І наші діти восени п'ють ще менше. У школу беруть гарячий чай, какао, все що завгодно, тільки не теплу воду. А організму потрібна саме вода, щоб вимивати токсини, запускати систему і не давати бактеріям і вірусам шансу закріпитися. А якщо хочете підстрахуватися на осінь, запасіться домашньою аптечкою з натуральних засобів, все, що швидко гасить віруси, бактеріальні навантаження та не дає інфекції розігнатися. Така аптечка працює як швидка допомога в перші години симптомів. Хочете, розкажу, що я кладу в таку аптечку для себе і для своїх уже внуків. Минулого тижня я буквально за один день поставила себе на ноги саме такою аптечкою. Восени не треба лікувати імунітет, його треба змастити як механізм, щоб він працював. І починається це з найпростішого – повернути воду в раціон. Дітям даємо з собою маленьку пляшку теплої води, не чаю. І слідкуємо, щоб вони робили 3-4 маленькі ковтки щогодини. Дорослим збільшуємо воду хоча б на 300-500 мл, не менше, ніж в норму 30 мл на кожний кілограм ваги. Якщо ви не пили або мало пили досі води, потрібно поступово до неї звикати, щоб вийти на свою норму води.